То есть, по сути, мы запускаем некую вибрацию, которая принесет некие плоды. То есть это как молитва работает, да, то как все, что наверху, то и внизу. То есть мы, можно сказать, шаманим немножечко.
Друзі, зараз повільно, повільно починаємо ходити проти часової стрілочки з подякою за цей шлях, який нам, нашій країні, нашим родам, нашим пращурам прийшлось пройти для того, щоб ми здобули ту свободу, яку ми маємо. Для того, щоб сьогодні ми могли вільно говорити українською мовою, для того, щоб наші діти мали можливість вільно навчатись, для того, щоб у нас була своя суверенна, неподільна, єдина Україна, від заходу до сходу, від півночі до півдня. Ми з подякою згадуємо всі ці роки, всі ті жертви, які були принесені для високих цілей. Все, що було зроблено, це наші коріння. Ми дякуємо нашим корінням за те, що завдяки ним сьогодні ми тут. І ми можемо мріяти. І ми вже не раби. Ми відчуваємо в собі силу духа для того, щоб стати творцями. Не рабами, а творцями. І нам для цього не потрібні ні їхні гроші, не їхня влада. Нам для цього потрібно чисте, справжнє, палаюче українське серце. І я прошу кожного з нас зараз, коли ми йдемо, дякувати, дякувати нашим пращурам, нашим батькам, всім і нашим молодим хлопцям, які були отам на Майдані, які були отам на Сході. І тим, хто зараз там є і чекають, тим, хто чекає нас на Сході, на півдні, на півночі і на заході. Дякуємо їм. Віримо, що ми єдині і що зараз оце символічне коло, яке ми з вами робимо, ми зможемо зробити таке коло, як оберіг навколо всієї нашої України. Ви можете собі зараз символічно представити, що ми стаємо по колу, а всередині наша країна. І ми робимо таке обережне коло, в якому ми захищаємо всі кордони нашої країни. Ніяке зло нічого не може до нас дістатися.
Дякую. Давайте трошки про це подумаємо. Прошу поступово. Давайте ми подумаємо про те, що ми маємо сьогодні, за що ми можемо подякувати сьогодні. Давайте ми також подякуємо і нашим керівникам за те, що вони як вміють, але все ж таки противляться у цьому глобальному руху. Бо, чесно кажучи, в Україні все ж таки легше, ніж за кордоном. В Європі зараз набагато важче. І давайте навіть подякуємо тим людям, які, можливо, не так воно і видно, але все ж таки вони намагаються нас захистити, дають нам ще трошечки часу, щоб ми пробудилися. Вся ця історія створена лише для одного, щоб ми пробуджувались з вами, щоб наша свідомість росла і щоб ми брали відповідальність за кожен свій крок. А тепер давайте ми з вами підемо за сонцем. Пішли за сонцем, і зараз від цього моменту, будь ласка, йдемо за сонцем і починаємо мріяти. Від моменту сьогодні, куди ми хочемо прийти, до якої країни, у яке сьогоднішнє та завтрашнє майбутнє. Мрійте з радістю, з посмішкою, якими ви хочете бачити своїх дітей, в якому світі вони будуть жити, в якому світі ви живете та працюєте у вільному, суверенному, самостійному, свідомому, чесному та порядному світі, в якому ми завжди зможемо порозумітися, тому що ми люди. В світі, в якому наша планета і людина живуть в гармонії, в світі, в якому є місце і тваринам, і рослинам, і людині. А тепер ми будемо, друзі, робити містичну всесвітню спіраль. Я заводжу її, і ми будемо йти по колу, роблячи цю спіраль, постійно потроху її звужуючи, для того, щоб об'єднатися у центрі. Дай Бог щастя.
Віра у серці, люди. Щастя усім. Нехай Бог дає. Бо ми люди, бо ми духовні створіння.
Ой, де весна, коси розпліта,
Ближче, ближче, ближче. Обіймаємо.
Квітка цвіла
Посміхаємося.
і не
Продовжуємо. Дивимося в очі один одному, посміхаємося.
Мрії і
Вітаємо один одного.
зелена
Ми ж в центрі, ми ж до своєї мети дійшли.
душа, і квітуча, і жива.
Отак. Як ви почуваєтесь там, де ваша мета вже, <laughs> там, де ви зустріли свою мету? А ну давайте, ура! Нехай то буде єдина неподільна суверенна Україна і світ. Давайте відчуємо себе вільними, вільними, щасливими.
Маски снимаются с лиц человека. Над нами уже не проводят медицинские эксперименты. Каждый украинец успешный, богатый, процветающий, счастливый. Вся наша страна могущественная, счастливая, обеспеченная. Каждый ее член, каждый ее житель.
Кажіть по гарному слову, будь ласка, хто хоче, кажіть, кричіть.
Любов.
Любов! Люди, у нас так багато що нас може поєднати. Єдина подільна.
Чтобы старики перестали собирать еду по мусорным.
Все старики наши обеспечены. Мудрости и силы. И каждому из нас.
Нам мудрости и силы, а сатанистам...
Мы на Софіївській площаді, так що ми віримо в те, що свята Софія зараз поділиться з нами, з нашим народом мудрістю. А наш Богдан Хмельницький, перший гетьман української козацької держави, поділиться з нашими хлопцями силою духа. І всі ми разом, інь і янь, чоловіче та жіноче, зможемо створити і вже створюємо краще майбутнє і краще теперішнє. Ура! Ура! Вийшло сонечко! Ура! Дивіться, сніг скінчився, вийшло сонце.
Друзья, как вам этот знак? Вышло солнышко, как конец хоровода. Я считаю, что это, да, это договорняк. Мы договорились со Всевышним.
Друзі, а зараз ми закріплюємо наші здобутки. Будь ласка, музику виключіть, будь ласка, виключіть музику. Зараз ми закріплюємо наші здобутки щирою, чесною українською піснею, яка зараз зазвучить з вуст нашої активістки, яка вже не одну акцію проходить разом з нами.